Покажіть старе рішення, щоб я орієнтувалася, будь ласочка.
Бо в рішенні не було пункту 2.
Ну так зараз же ж не передається безоплатно ОСГ.
Ну, передається за наяв, якщо земельна ділянка була надана раніше.
Так, розглянувши заяву, т. Вирішила.
До 15 року.
Ні.
Ні, якщо земельна ділянка була в користуванні в
Ні, раніше. То
Ну, передати є тут, а чого не реєструють?
людини.
Є слово передати. Я все, ну, я не зрозуміла. Там є передати у власність. Що ми зараз міняємо?
Тут щось, там дві ділянки зазначені в тому рішенні.
Зараз почекайте, почекайте, почекайте.
Щось не допетрало, просто вибачайте, ну.
Зараз я сама подивлюся, що не так. Затвердити. Ага. А, дивіться, чекайте. Затвердити технічну перепутано. Дивіться, тут йому затверджують технічну документацію площею 03383.
Угу. А там
Все, я вже згадала, 03383 і кадастровий пишуть 0324. А 033, кадастровий 0322.
все. Тобто технічна помилка, все.
Технічна помилка.
Тобто, да.
Дякую. Бо не могла зрозуміти, в чому
Все, наше.
Я сама вже
проблема.
Вияснили, голосуємо.
заплуталася.
Угу.
Перепутали йому кадастрові номери в
Все, зрозуміло.
Кузьміч.
рішенні.
Відповідно, і площа була різна, да?
За.
Ну, біля одної площі поставили один номер, а біля другої другий.
Медвідь.
Там
За.
Мелех.
За.
Ольшевська.
За.
Ткачук.
За.
Чайка.
За.
За 6 рекомендація прийнята.
Так, про внесення зміни в рішення номер 50/44 від 12 серпня 2025 року про дозвіл на виготовлення документації.
Написала заяву жінка, попросила змінити номер сіножаті в попередньому рішенні.
Ну, паї.
Там був 381, вона написала, що 451, бо поки вона робила, то 351 вже використався.
Да. Голосуємо.
Кузьміч.
За.
Медвідь.
За.
Мелех.
За.
Ольшевська. Ткачук.
За.
Чайка.
За.
За 6 рекомендація прийнята.
Про виділення земельних часток паїв в натурі та державну реєстрацію власності на земельні ділянки.
Там є в списку списки громадян, яким виділяється в натурі.
Є питання? Чи нема? Голосуємо.
Кузьміч.
За.
Медвідь.
За.
Мелех.
За.
Ольшевська.
За.
Ткачук.
За.
Чайка.
За.
За 6 рекомендація прийнята.
Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж в натурі для земельних ділянок власникам земельних часток для ведення особистого господарства.
Теж є додаток, там нічого не мінялося.
Те саме, да?
Пункт 6, одна друга частки, одна одна частка.
Де?
Що я?
Розкажіть.
А, помилка, напевно, да. Виправимо.
Одна друга.
Мгм.
Так, виправити помилку, да? Голосуємо.
Да.
Кузьміч.
За.
Медвідь.
За.
Мелех.
За.
Ольшевська. Ткачук.
За.
Чайка.
За.
За 6 рекомендація прийнята.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та передачу безоплатно у власність.
Ще є одна заява.
Алло.
Грицько Михайло Григорович.
Добрий день, я на комісії.
Хоче приватизувати земельну ділянку під житловим будинком в селі Муравище, Центральна, 24А.
Як прізвище?
Грисько Михайло Григорович.
Голосуємо.
Да. Змінами.
М?
Зі змінами.
Да.
Кузьміч.
За.
Медвідь.
За.
Мелех.
За.
Ольшевська. Ткачук.
За.
Чайка.
За.
За 6 рекомендація прийнята.
Так, про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки приватної власності, цільове призначення якої змінюється Наконечному Володимиру.
Да, в селі Дідовичі міняє цільове з особистого селянського на будівництво житлового будинку. Відповідає плану села.
Голосуємо.
Кузьміч.
За.
Медвідь.
За.
Мелех.
За.
Ольшевська. Ткачук.
За.
Чайка.
За.
За 6 рекомендацій прийнята.
В селі не можна на ОСГ собі будувати будинок?
Ні, не можна, звичайно, що ні.
Люди строять.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення та передачі в оренду земельної ділянки Юскевич.
На господарському дворі в Муравищі.
Скільки вона там бере?
34 сотки.
Це вона власник того, да?
Да, вона коровник там.
Да, для обслуговування корів, можете подивитися.
Голосуємо.
Планчик.
Кузьміч.
За.
Медвідь.
За.
Мелех.
За.
Ольшевська.
За.
Ткачук.
За.
Чайка.
За.
За 6 рекомендацій прийнята.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва Хом'яку Петру.
Да, в Словатичах 60 соток в оренду для городництва.
Попереднє рішення. На попередній комісії не було?
Хом'яка ми давали дозвіл, тепер він зробив.
Ми давали дозвіл на розробку.
Да, він тепер вже зробив.
Ну, то все, голосуємо.
Кузьміч.
За.
Медвідь.
За.
Мелех.
За.
Ольшевська. Ткачук.
За.
Чайка.
За.
За 6 рекомендацій прийнята.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва Павлюк Ользі Володимирівні.
Та за хатою 8 соток звозить городництво.
Голосуємо.
Кузьміч.
За.
Медвідь.
За.
Мелех.
За.
Ольшевська. Ткачук.
За.
Чайка.
За.
За 6 рекомендацій прийнята.
Про поновлення Цеслі Володимиру Володимировичу договору оренди землі.
Да, в нього закінчився термін оренди по вулиці Пилипа Орлика біля електро.
Це де то?
Там такі маленькі.
Голосуємо.
Кузьміч.
За.
Медвідь.
За.
Мелех.
За.
Ольшевська.
За.
Ткачук.
За.
Чайка.
За.
За 6 рекомендація прийнята.
Про припинення приватному акціонерному товариству «Електро» право оренди земельної ділянки.
Відбулася зміна власника нерухомого майна. Вже там на тій ділянці інший власник майна і відповідно розриває договір.
Голосуємо.
Кузьміч.
За.
Медвідь.
За.
Мелех.
За.
Ольшевська.
За.
Ткачук.
За.
Чайка.
За.
За 6 рекомендація прийнята.
Про передачу в оренду земельної ділянки вдові Синій Тетяні.
Так, я хочу, щоб ви ще звернули увагу, вона ще зверталася з заявою, аби надали їй дозвіл на передачу в суборенду, коли після того, коли вона оформить ділянку в оренду, щоб вона мала змогу передати цю ділянку в суборенду.
Хіба в договорі оренди передбачається такі?
Обов'язково.
Да, да.
Да?
Щоб не приймати потім додаткове
Де то
Да, додаткового рішення.
рішення.
Да. Якщо
То буде там є саме в типовому договорі, надається з правом оренди, суборенди чи ні.
Якщо буде рішення, то ми зможемо договір.
Це де є?
Електро.
Кузьміч.
За.
Медвідь.
За.
Мелех.
За.
Ольшевська.
За.
Ткачук.
За.
Чайка.
За.
За 6 рекомендація прийнята.
Так, про припинення договору оренди землі, укладеного з Герасимюком Михайлом.
Ну, у зв'язку з смертю орендаря ми припиняємо договір оренди.
Голосуємо.
Кузьміч.
За.
Медвідь.
За.
Мелех.
За.
Ольшевська.
За.
Ткачук.
За.
Чайка.
За.
За 6 рекомендація прийнята.
Про передачу в оренду земельної ділянки Герасимюк Юлії, Герасимюк Мілані, Герасимюк Юліані.
Вони є спадкоємцями Михайла Олександровича.
Площа не міняється?
А?
Площа не міняється?
Все те саме, тільки міняються вже орендарі.
Голосуємо.
Кузьміч.
За.
Медвідь.
За.
Мелех.
За.
Ольшевська. Ткачук.
За.
Чайка.
За.
За 6 рекомендація прийнята.
Про надання дозволу на складання проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду для сінокосіння, випасання худоби Косинцю Івану Феофановичу.
Так, він має 26 корів, на що він дав витяг з реєстру тварин і звернувся з заявою про надання
Голосуємо.
земельної
Кузьміч.
За.
Медвідь.
За.
Мелех.
За.
Ольшевська. Ткачук.
За.
Чайка.
За.
За 6 рекомендація прийнята.
Про надання дозволу на складання проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду для сінокосіння, випасання худоби Косинець Лідії Кирилівні.
Так.
А як так 13 та
А тут 13 і 25, а там так мало.
Тут
4 і 3.
Ну тут більше корів,
Ну, які є
Як є вільно, і
які є ділянки. І Лідії Кирилівні набагато більше худоби, в неї 73 Тварини.
А це для общого пасовища немає зараз такого чи як?
Сінокосіння.
Чи вони так беруть просто для себе?
Дивіться, Ні, є, в нас є дивіться, в нас є громадське пасовище, але тут, коли оформляють, вони оформлять, вони і нам будуть платити, і їм буде, вони зможуть його покращувати.
Індивідуально.
Ну і продавати будуть мати право.
Але що вони не діють від підприємства?
Дивіться, для сінокосіння і випасання худоби можна надати виключно громадянину,
Ні, там
Так.
не юридичній особі.
Що? Голосуємо.
Ну, але потім договір оренди чи як там буде?
Якщо юридична, то треба товарна. Так,
Обов'язково.
Кузьміч.
За.
Медвідь.
За.
Мелех.
За.
Ольшевська.
За.
Ткачук.
За.
Чайка.
За.
За 6 рекомендація прийнята.
Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі Волинь Нова.
Да, це невитребувані паї. Прогрес – це Завітне і озеро.
Вони ж
Вони знаходяться у масиві тих територій, які вони обробляють. І відповідно дооформляється.
Голосуємо.
Кузьміч.
За.
Медвідь.
За.
Мелех.
За.
Ольшевська.
За.
Ткачук.
За.
Чайка.
За.
За 6 рекомендація прийнята.
А як зараз перейменували Прилуцького?
Ще раз.
Прилуцька агро?
А там не встигають дивитися.
Да.
Це те, що був Мельник раніше?
Так, так.
Ну я вже останню версію не знаю.
Не знаю, там четвертий чи п'ятий вже.
Це було, ні, було ВВ Агро, ВВ
Да.
Я не знаю.
Агро, потім ще.
Прилуцька Агро, потім Агро.
Ну ладно, добре. Про дозвіл на виготовлення технічної документації і землеустрою щодо відведення для ведення особистого селянського господарства на території Ківерцівської міської ради.
Додатки там є.
Так.
Там Назарчук, а в преамбулі Насарчук.
А, добре.
Помилка. Така.
Зразу, бо в мене немає.
Бачите? Да.
Добре, виправимо, дякую.
Технічно.
Є питання? Голосуємо.
Кузьміч.
За.
Чи ні?
Медвідь.
Але тут
Мелех.
За.
чекайте.
А що там?
Надати громадянам, а у вас в додатку тільки одна.
Ну, у нас це ніби основне рішення, ми тільки додатки наповнюємо.
Мгм.
Ну, якщо одна, ну, можна передати
Якщо це буде для неї іменне.
для неї одної, переробимо його як для одної, щоб воно було грамотно.
Голосуємо.
Да.
Ольшевська.
За.
За. Ткачук.
За.
Чайка.
За.
За 6 рекомендація прийнята.
Про розгляд заяв громадян, які бажають отримати земельні ділянки для індивідуального житлового будівництва.
Ну, це черга земельна пішла. Кузьміч.
Проти.
Медвідь.
За, звісно.
Мелех.
За.
Ольшевська.
За.
Ткачук.
За.
Чайка.
За.
За 5 рекомендацій.
Одна Кузьміч стримує, щоб люди отримали. Так, розгляд клопотання філії Поліський лісовий офіс.
Дивіться, його ми, напевно, об'єднаємо і розгляд клопотання Північно-Західного міжрегіонального управління лісового мисливського господарства і розгляд клопотання філії Поліський лісовий офіс ДП «Ліси України». Це виявилося дві різних юридичних особи, а просять Те саме. ДП «Ліси України», Поліський лісовий офіс, просить надати дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення в постійне користування трьох земельних ділянок. Ну, ми проводилося обстеження, так як має бути, з працівником міської ради.
Угу.
Де вони ті ділянки?
В Звозах дві ділянки і одна в Словатичах. Щодо цих земельних ділянок, вони дійсно заліснені, крім отої ділянки, яка там написано 7 гектарів в Словатичах. Цю земельну ділянку у нас зарезервована для сінокосіння і випасання громадське
Цільового призначення.
Ну, то
пасовище. Навіть якщо вона і частково зачагарникована, то все одно її треба відмовити, тому що, ну, вона залишена для пасовища.
заліснення. Ну,
Якщо треба буде, то міська рада розліснить її, але залишити громадські.
А відносно цього?
Відносно цих двох ці земельні ділянки дійсно заліснені. Але заяви, ну, це вони
А претендують на дві організації на одну
просто, дивіться, Північно-західне управління просить нас перевести в самозаліснені, а ті просять їм надати в постійне користування. Переведення в самозаліснені земельні ділянки ми залишаємо за собою, а все одно повинні комусь передати, ну, як сказати, ці земельні ділянки в догляд за ними, користувачам.
користувачам, да.
Тому
Ну, але вони ОСГ, да?
то об'єднати зразу і все.
ну, логічніше надати їх ДП «Ліси України», хай розробляють проекти, дві, а третю відмовити в зв'язку з тим, що це громадський випис.
Да. Все відмовляємо.
Великий там ліс.
Ну, такий вже.
Ну, такі метрів десь 2,5. Ну, саме залізо, воно таке ще молоде, ну, що там пісок.
А що там?
То все рівно на наступний раз.
Ну, на наступну, але рекомендація мала би бути на цій сесії.
Але там небагато, там відсотків 20, мабуть, заліснено. Ну все. Так і даємо.
Ну, для відведення в ДП «Ліси України», а вже цей.
Виключаємо його.
Заодно повідомимо цих Західне міжрегіональне управління про те, що дозвіл надано ДП Поліський офіс.
Угу.
А їм для чого треба?
Ні, вони просто просять перевести його в самозаліснення.
Ну, а для чого їм?
Щоб передати потім в користування.
А, передати?
Воно виходить, десь ми переведемо самозаліснені, а потім ці звернуться ще раз, і їм знов надамо ми для... І буде ще другий шлях до того всього.
Ну.
Да, давай десь за минут 40 до години.
Ну, таке.
Все, голосуємо.
То яка рекомендація буде?
Ми зараз голосуємо про розгляд клопотання Поліський лісовий офіс ДП «Ліси України», так?
Так. Виключаємо тих 7 гектарів, чи скільки там ділянка.
Да, да. Відмовляємо, відмовляємо.
Ви записуйте, щоб як була рекомендація.
Відмовляємо наданні їм дозволу на постійне користування частини земельної ділянки з кадастровим номером 1387 площею 7,0 гектарів, так як вказана ділянка зарезервована для громадського пасовища села Словатичі.
Да. Ну.
Ну, а тих дві ділянки тоді давати їм дозвіл на відведення для одна ділянка 19 гектарів, інша 9 гектарів.
Що? Не знаю, сьогодні п'ять, що завтра буде день.
Це в звозах для відведення для
Поняв, хорошо, добре, почув.
Виїжджай вже.
лісогосподарських потреб.
Угу, добре.
На скільки часу вони просять?
Голосуємо?
Без машини.
На постійне.
Постійно?
Ну, худобу роблять. Що?
На постійне користування
Дякую.
Кажіть, що я.
просять?
Кажіть.
Голосуємо?
Ну, голосуємо, так.
Кузьміч.
Да. Змінимо.
Проти. Медвідь.
Проти.
Мелех.
Та я не знаю, щось не подумав. За, хай буде за. Яка різниця, лиш таке.
Ольшевська.
Утрималась.
Ткачук.
Ну, за передачу, так?
Да.
Да?
Чайка.
За.
За 3, проти 2, утрималось 1, рекомендація не прийнята.
Не
Так, тепер північно-західна.
Ну, північно-західне все те саме, тільки вони просять ці земельні ділянки визнати самозалісненими.
Добре, що воно дає?
Ти ж казала тільки що.
Що вони просять його самозаліснення?
Ну,
Коли ми їх визнаємо самозалісненими ділянками, ми беремо на себе відповідальність за охорону цих лісів або передати їх далі.
або передати їх.
А можуть ті сосенки ще рости?
Може.
А в оренду не можна здати?
Кому?
Ну, ліси України. ДП «Ліси України».
Вони мають право на постійне користування нашої оренди. Там трошки інша плата і все.
Ну, то ж комунальна земля.
Але хочуть цих сім сот
19 хочуть, дивіться, 7, 9 і 19.
і 7.
7 то вже однозначно, тому що це пасовище. Нема так вже так багато тих пасовищ громадських. А ці ділянки можуть бути, бо вони по факту, зараз я вам покажу акт, які там вони написали дерева. Орієнтовний вік 15 років. Повнота 0,9.
А є малюнки, фотографії.
Так, дерев чи просто своза.
Де воно є? Ні, де тут воно є? Оце це?
Угу.
Вона повністю заросла, да?
Ну, тут все в акті написано. Можете почитати.
Може, довивчити давайте вже.
Та вже ж проголосували на сесії хіба що.
Де тут за це ще не голосував?
То на слідуючу сесію?
Поїдемо в Будячів, поїдемо в це ще.
Да,
Дивимося, що.
Да, давайте дійсно так все зробимо.
то й той раз сказали, Тростянець на Залісненні, ніхто не повіз, не показав. Тільки голосуємо, що виїхати на місце.
То не може.
Одна земельна ділянка, на цій земельній ділянці, що 19 гектарів, з воза, вік 30 років.
Ніхто не виїжджає.
Ну, 30 років теж земля.
Добре, ви її знайдете, але на старт, як покажемо.
А що ж таке, що тобі?
Давай.
Ну, то чого ж не знайдемо?
Все.
Знайдемо.
Давайте на другий тиждень сплануємо і поїдемо по всіх цих от маршрутах. Якраз маршрут в одному напрямку.
Як скажете.
Що,
То
Якщо було б їхати.
вівторок?
по одному проголосувати там.
Вівторок, середа, наприклад, чи що.
Написати перенести на довивчення.
Ну.
Так.
І давайте от зразу Будячів цих розглянемо і оці все зразу. І тих, що приходили на сіно косіння.
А ті так йдуть.
А чого не можемо дати на якийсь період чи постійне користування?
Вони бидюки та й такі стоять.
Ні, чого вони стоять?
Користуються.
Стоять.
Ну, бо ми ж і не оголосили.
А вони платять за.
Ну, бачите, постійне користування таке, воно прив'язане, поки ти є державною чи комунальною, ти маєш право на постійне.
Зараз скажемо, що приїдемо вивчати.
Коли ти втрачаєш.
Тобто вирізати, садити і все остальне, да?
Відновлення це і
Вони мають право.
Ну, звісно, мають, ну як.
Ну, діяльність я знаю.
Що, все? Питань нема більше?
А почекайте, проголосуємо. Кузьміч, перенести на довивчення.
Треба.
Да.
За.
Медвідь.
За.
Мелех.
За.
Ольшевська.
За.
Ткачук.
За.
Там діловий ліс.
Чайка.
За.
За 6.
30 років.
Рекомендація прийнята.
Ну, 30 років це вже все.
Діловий ліс 30 років. 30 років діловий ліс.
То давайте дійсно, може не відкладати на тому тижні на початку чи коли це буде.
Так у нас сесія в середу.
Сесія в середу.
Ми до сесії маємо це розглянути.
Ні.
Ні, ну що?
Ну, ви можете вівторок поїхати, якщо
Ну.
Дивіться, якщо на довивчення, у нас все одно ж не оприлюднений проект рішення, він не може на цю сесію йти.
вам складеться.
Він буде йти на наступну сесію.
Добре, те питання, що ми проголосували по Поліському лісовому фонду, воно буде на цій сесії?
Вас не буде.
Ні, не було.
Ні.
Не буде. Все, може бути. Але лише на вівторок.
Дуже дякую всім.
Ні, але треба зарані сказати, коли буде виїжджати, щоб тут хоча б люди підготувалися до цього.
Ну, ні, я підготуюся.
Ну, я маю в виду, щоб час якось виділити.
Ну так, да, якщо їхати, треба старосту
Всі ж можуть так.
Хто мене підвезе?
брати.
Це виключили?
Хотів спитати вас, дивилися справу Дурки Андрія і Цвіткової Євгенії по Калакуні?
Якщо туди їхати, щоб їхав ну, представник по тій території.
Спадкодавець.